Чоловічий піжамний одяг, штани плюс лонг лише сто сорок сім гривень за одиничку. Це буде мікс брендів. В лоті буде представлено вісімнадцять позицій і вартує лот дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Звертайте увагу, що позиції можуть бути як в упакуванні такого плану, так і деякі позиції з бірочками. По складу це сто відсотків котон, нагадаю, сто сорок сім гривень за одиничку. Є штанці ось такого варіанту, є штанці ось такого варіанту. По штанам розміри М один, L один, X L чотири, два, два ікс ель три. На резиночці прямого крою з затяжками, також є кишені. Ще можуть бути ось такі штанці. Також резиночка, нагадаю, це сто відсотків котон, дуже те-, приємна тканина. Лонги можуть бути ось такого плану. По розмірам М один, L чотири, X L три, два ікс ель буде одна позиція. Ось так. Подивіться. По складу лонги також сто відсотків котон. сто сорок сім гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот і заробити класно на ньому, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.